Вітаю, шановні друзі! Колишній керівник Айдару Євген Дикий сказав, що село Космач, де відбувались мітинги проти мобілізації, проти Т Ц К, потрібно зачистити. Ну, досить гучна заява, і, мабуть, ви мене запитаєте, чого я цю досить е, неадекватну людину коментую, тому що я вважаю, що Дикий не просто висловлює свою позицію, він висловлює провладну позицію. І чому важливо аналізувати його слова, я зараз поясню. Але давайте спочатку подивимось відео його інтерв'ю журналістам.
От, а вертаючись до Космача і до цього, от, а з іншого боку, ні, тут немає іншого боку. Тут є державна зрада. Тут є саме, причому я в даному разі суто в юридичному сенсі. І те, що там наразі порушено кримінальну справу за статтею хуліганство, на жаль, це слабкість влади. На жаль, це, це з тої ж серії, що взагалі, взагалі е, влада в ситуації з мобілізацією демонструє найгірше, що може бути під час війни – слабкість та некомпетентність. І це вже створює реальну загрозу для держави. От Кос, Космач приклад. Вибачте мене, е, там хуліганські дії були супровідним складом злочину. А основним складом злочину було те, що ці люди вийшли з наміром чинити силовий опір діям Т Ц К. У військовий час, вибачте, це чотириста одинадцята, це державна зрада. І саме по тій статті має бути основне розслідування, а те, що ще й при цьому постраждала нещасна жінка і дитина, це супутній склад злочину. Це із тої серії, як з Януковичем, знаєте, коли основним складом злочину були закони шістнадцятого січня, як антидержавний переворот, а конкретні беркути, які стріляли в окремих людей, це були супутні злочини. От так тут. Тут центральний злочин, чотириста одинадцята, державна зрада, а плюс ще й насилля проти, проти невинних людей. І тому всі ці люди зараз мають бути як мінімум затримані на час слідства. От саме всім селом поїхати до СІЗО. Має бути слідство і має бути відкритий суд по чотириста одинадцятій з зразково-показовими вироками. І тоді більше, повірте, ми не побачимо таких випадків. А от якщо там зараз будуть жувати, вибачте, соплі, то ми побачимо таких випадків все більше, а потім, вибачте мене, але цивільна влада, отак як ви, розведе руками і скаже, ну армія вирішить проблему.
Дивіться, пане Євгене, я...
Повірте, армія вирішить. Але мені б дуже не хотілося, щоб Космач зачищали так, як зачищають ворожу територію.
Дивіться.
Ну, як ви побачили, друзі, досить гучні заяви зачистити, дезертири, посадити. Ну, такі терміни, як інтелект, розуміння, об'єктивний погляд на реальність для Дикого вони дуже-дуже далекі.
Юрист з Дикого ще набагато гірший, ніж блогер-журналіст. Чому не воює Дикий на фронті, а виступає перед камерами і от такими гучними словами розкидується, що всіх або в тюрму, або в армію, або село все СІЗО відправить. Ну, ви повинні розуміти, що це не просто позиція самого Дикого. По-перше, такі люди отримали мобілізаційні індульгенції. Тобто ти говориш, підтримуєш провладну позицію, тебе не трогають і нікуди не відправляють. Тому що він не сидить на передку, він не воює зараз. Він сидить перед телекамерами і дає інтерв'ю з офісів. Де ці офіси, не зрозуміло, але він дає інтерв'ю з теплих офісів, а не з окопів зі своїми побратимами. Це потрібно розуміти. Друге, що не розуміє Дикий і чого з нього поганий юрист. Він каже, що потрібно все село от пройти там не за хуліганство, да, а за дезертирство і все в СІЗО посадить, тоді всі будуть знати. Але, мабуть, Дикий погано вчив історію і не розуміє однієї речі, що якщо влада возьме і зачистить все село, як каже Дикий, і хоча б трьох-п'ятьох людей посадить в СІЗО, то ефект буде прямо протилежний тому, на який надіється сам Дикий. Янукович так само думав. Янукович так само думав, що якщо на агресію народу відповісти агресією, то буде ефект. Не буде ефекту. Нехай посадять все село в СІЗО, і тоді таких космачів в Україні буде дуже-дуже багато. І тому я кажу, що Дикий від поняття інтелект дуже-дуже далекий. Там я вважаю, що кількість нейронів можна перерахувати на пальцях однієї руки. Але людина робить такі заяви і робить з якоюсь метою. З якою? По-перше, це з метою показати народу, що так робити не можна. Ну, звичайно, як юрист я можу також сказати, що мітинги і оці всі заворушки масові під час воєнного стану, вони неможливі. Ну і, звичайно, це всколихує народ, це, в принципі, негативно впливає на е, єдність держави. Цього робити, звичайно, не можна. Я вже казав про це в своїх відео. Але, друзі, але не можна на мітинги збиратись, але не можна і закривати очі на бездіяльність Т Ц К і на оцей маразм, який відбувається з Т Ц К. І тому, якщо влада вважає, що через Дикого та інших всяких там блогерів, військових аналітиків зможе донести це народу, то вона дуже помиляється. Тому що народ залякувати не потрібно. Зараз уже народ знаходиться в тій стадії апогею, коли залякування не працює.
Потрібен діалог з народом. І влада цього не розуміє. І Дикий то тим паче не розуміє. Знову ж таки кажу, він дуже далекий від поняття, що таке інтелект і що таке розуміння. Це таке, знаєте, просто вийти покричати ото без розуміння ситуації і все. Але він це робить не просто так. Це не просто емоції, друзі. Це посил народу. Будете кричати, підете в СІЗО. Але влада не розуміє, що як тільки вона посадить космач в СІЗО, то таких космачів буде дуже-дуже багато. І оце велика проблема. З народом потрібно шукати діалог, а не зашугувати їх і погрожувати. Не можна на агресію свого народу відповідати агресією. Тому що це сценарій Януковича номер два. Влада повинна це розуміти, але вона не розуміє. І через оцих всіх недоблогерів, через цих всіх диких, недиких, вона намагається народу сказати, що будете так робити, підете в СІЗО. І це не що інше, як ви самі знаєте що. Це єднання влади, це авторитаризм. Тому, друзі, надіємося, що влада почне об'єктивно дивитися на речі, які відбуваються в нашій країні, і наладить якийсь процес з діяльністю Т Ц К. Тому знайте ваші права, з повагою, ваш адвокат Демченко.